Динамо пробиває чергове дно, на цей раз поразка від Полтави і дуже напружена розмова із фанатами.
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Суперник просто ідеальний для Ігоря Костюка для того, аби повернути команду на ось цей шлях перемоги, перервати серію з поразок. Все ж таки Полтава – остання команда чемпіонату. Так здавалося, але... Але все не так сталося, як гадалося уболівальникам киян. Попри те, що їх клуб одразу заволодів перевагою і почав доволі регулярно підходити до воріт суперника, створити якоїсь стовідсоткової нагоди довгий час не вдавалось. Полтава очікувано більшість часу проводила в обороні, шукаючи момент у контратаці, і одного разу в першому таймі їм вдалося це зробити. У компенсований до першого тайму час містяни зуміли вийти вперед, скористались помилками у захисті «Динамо». Марусич зробив простріли зліва, а Одарюк сильним ударом з кута воротарського майданчика вразив дальній кут воріт Нещерета. У другому таймі ситуація кардинально не змінилася. Гра довгий час не відзначалася якоюсь високою інтенсивністю та напругою, попри те, що «Динамо» знову ж таки раз за разом насідало на ворота Полтави. Але вони пропустили. На цей раз максимально ефектно Полтава використала кутовий після подачі, м'яч опинився у Місюри, і той ударом із центру штрафного майданчика подвоїв перевагу. До цього містяни також забили, але їх гол не був зарахований через фол в атаці. Кияни відіграли один гол доволі швидко після того, як Костюк виконав подвійну заміну. На поле вийшли Редушко та Яцик і на сімдесят дев'ятій хвилині організували гол. Перший навісив, а другий завершив атаку ударом головою. Але на більше часу у «Динамо» не вистачило, тож фінальний свисток головного арбітра фіксує четверту поспіль поразку команди у чемпіонаті України. До слова, так, «Динамо» продовжує свою серію, але на цей раз абсолютно провально. Вперше в історії вони програють четвертий поспіль поєдинок в рамках У П Л. Окрім сьогоднішньої гри, як ви знаєте, були зафіксовані поразки від Шахтаря, Ел Ен Зе та Колоса. Очікувано, що після такого результату на вболівальників чекала доволі серйозна та неприємна розмова із вболівальниками. Слово від «Динамо» тримав капітан Віталій Буяльський. Далі пропонуємо вам переглянути цей момент.
Завжди з Динамо, ну.
Ну, ви що скажете, що ми не віддаємося чи що? Ну, Пацани з жо... пацани з жопи не встають нам в першому таймі, раз дійшли до, до воротарської, забили гол. Ми граємо на одній половині. Десь якийсь непар, десь важко, десь може не допрацьовуємо. Тому...
Церква зранку.
Та ми перед кожною грою. Тому не знаю, що сказати. Я вас прекрасно розумію і все, що ви скажете, буде сприйнято, це нормально, це ваші емоції.
Хлопці, зберіться, ми в вас віримо, ви Динамо. Ми з вами завжди. Все, чекаємо перемог, зберіться.
Дякую, дякую.
Цікаво було послухати й Ігоря Костюка після цього поєдинку. Втім, тренер очікувано говорив про те, що зібрати команду або якось перезібрати команду буквально за два дні неможливо. Ну а самостійно проявити характер футболісти «Динамо», як ми бачимо, не здатні. Як би ми не розмовляли, але за два дні неможливо вивести команду психологічно з цієї кризи, каже Костюк. Ми розмовляємо з гравцями, просимо переналаштуватися за рахунок якогось мікроклімату та здорової атмосфери. Але якщо психологічно можна вирівняти команду, то фізично, на жаль, за два дні ми не можемо це зробити. Так, я прийшов в команду доволі кризовий момент, але, як я кажу гравцям, падають усі, і слабкі, і сильні. Але що відрізняє сильного від слабкого? Сильний підіймається та йде далі. Ми з хлопцями говорили, я думаю, потрібно закотити рукава, працювати та виходити з цієї кризи і психологічно, і фізично. Тільки усі разом ми можемо подолати цей момент. Такою була заява тренера у коментарі для У П Л Т Б. Зараз хочемо запитати вас, коли ж «Динамо» зможе подолати цю кризу. До зимової перерви у них чотири матчі: Кудрівка та Верес в У П Л, а також Фіорентина та Ноа у Лізі Європи. Скільки ж перемог, на вашу думку, буде у «Динамо» за підсумком цих матчів?